Доброго дня, шановні! Вас вітає YouTube-канал Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Мене звати Мирослава, я бібліотекар відділу документів з гуманітарних наук. І сьогодні я хочу познайомити вас із творчістю нашого рівненського письменника Максима Кідрука та з його книгою «Не озирайся і мовчи». Максим Кідрук народився 1 квітня 1984 року в селі Володимирець, що на Рівненщині. Навчався у школі у фізико-математичному класі з посиленим вивченням іноземної мови. У 2001 році вступив до Національного університету водного господарства та природокористування. На другому курсі вивчив програмування, на третьому курсі став працювати програмістом. Пізніше, переїхавши в Київ, він вступив на аспірантуру в КПІ. Отримав грант на навчання за кордоном у Стокгольмі, Швеція. Там же вступив до аспірантури Королівського технічного інституту. У 2007 році розпочав подорожувати. Стара Європа була для нього занадто класичною, тому він вирішив подорожувати до Мексики. Там він розпочав писати. У 2008 році була ще одна подорож за океан. На цей раз це була Південна Америка та острів Пасхи. Максим Кідрук є першим зареєстрованим жителем українцем острова Пасхи. В тому ж 2008 році розпочалась його літературна кар'єра. Він почав здобувати перші літературні нагороди. Він був лауреатом конкурсу «Коронація слова», отримав другу премію конкурсу «Книга року» від журналу «Кореспондент». За 2007-2011 роки він відвідав більше ніж 25 країн. Тепер розглянемо книгу «Не озирайся і мовчи» Максима Кідрука. Ця книга, можна сказати, це як жах, перемішаний з техно. Це розповідь про юного хлопця, 14-річного Марка, якого цькували в школі, в нього було непросте життя. Він жив тут, у Рівному, зі своїми батьками та дідусем. Марк був особливою дитиною, він був начитаний, він любив астрономію. Його дідусь під впливом оцих його закоханостей у зорі в небо подарував йому перший телескоп. І одного вечора, забравшись на дах своєї новобудови, він познайомився з дівчинкою Сонею. Сьогодні я хочу прочитати вам уривок із книги Максима Кідрука «Не озирайся і мовчи», а саме той уривок, де зустрілися на криші Марк і Соня.
Брови полізли ще вище. Спершу він подумав, якась притрушена, геть відбита. Посеред даху, розкинувши руки, нахиливши голову до правого плеча, кружляла дівчина. У легкому осінньому пальто, зимовій шапці з балапоном, довжелезному в'язаному шарфі й коричневих нубукових черевиках. Дівчина стояла на пальцях, ніби підставляючи ліве вухо до чогось, що мало вільнятися в нього з неба, й повільно оберталась навколо вертикальної осі, практично не сходячи з місця. Що з нею таке? Замислився Марк. Але вже за мить спину хлопця пробрало морозом. Темний дах, кволі відблиски з півдня із Соборної, тихе шемрання вітру і поскрипування бетонної крихти під ногами дівчини було щось із біса моторошне в постаті, що кружляла перед ним. Хлопець повністю вистромив голову з-за стіни й придивився. Зауважив опущені, немов на розп'ятті кисті та напівприкриті повіки, після чого серце наче шматком льоду прохромило. Вона стрибне. Бляха-муха, ще одна прибацана готується стрибнути. Марк ледь не застогнав, тільки не це. Після третьої смерті він і сам повірить, що з ним щось негаразд. Юнак розгубився. Піти з даху він не міг. Незнайомка стояла поміж ним і спуском до під'їзду. Крім того, за надбудовою лишався телескоп. Ловити її, коли вона мчить стрибати, також не здавалося розумною ідеєю. Замість затримати, він тільки шугне за тією притрушеною з 10-го поверху. Несподівано дівчина помітила Марка. Її очі розширилися, здригнувшись, вона зупинилася. Потім висмикнула з вуха навушники та сердито втупилася в хлопця. «Ти що тут робиш?» – запитала дівчина таким тоном, як ніби Марк зазирнув до її спальні. Марко від серця відлягло. Він упізнав її. Дівчина навчалася у паралельному класі, у 8 Б. «Дивлюсь на зорі. Це не твій дах». «Я ж тут живу», – закліпав хлопець. «Але й не твій», – спробував огризнутись. «Я ж теж тут живу і дах. Він же для всіх, і я можу». Хлопець, не договоривши, здувся. Що він у біса може? Що він узагалі хотів сказати? Її першим пориванням було піти геть, однак уже за мить дівчина передумала. Хвиля обурення затопила груди. Це її дах, це він їй заважає, а не вона йому, тож нехай сам забирається. Вона зняла шапку та неусвідомленим порухом розправила руками рудувато-каштанове волосся. Марк вийшов з надбудови, проте не наближався, зніяковіло розглядаючи дівчину. Її слова про дах, і ще більше її зверхній тон, розлютили його. Проте хлопець не бачив сенсу чіплятися. Помовчавши, він промовив спокійніше. «Пробач, якщо я тобі заважаю. Тобто ти тут крутилась, а я танцювала». Вона труснула дротами з навушниками крапельками на кінцях. «Окей, ти танцювала, і я не хотів заважати. Просто вчора мені подарували телескоп, а сьогодні безхмарна ніч, тому ніч не безхмарна».
Марк задер голову та прикусив губу. Над будинком повзла глуха сіра хмара. Зір не виднілося. Ну, майже безхмарна, він сердито махнув рукою. Коротше, мені подарували телескоп, і я хочу спробувати навести його на одну з планет. Дівчина раптом збагнула, якими безглуздими були її попередні фрази. Зашарілася, знову подумала про те, щоби піти, та не рушила з місця. Були нюанси. По-перше, невисокий, товстуватий хлопчак із зеленкувато-сірими очима викликав дивне почуття цікавості. По-друге, він сказав, що в нього є телескоп, крізь який можна, напевно, можна так, вона ніколи не бачила телескопів, подивитися на зорі. По-третє, дівчина впізнала його, перед нею малюк Мордор із 8 А. Упродовж двох минулих тижнів він почергово бачив дві смерті. Дехто говорив, що Мордор не лише бачив, але й доклав до них руку. Та дівчина в таке не надто вірила. Подумати тільки, дві людські смерті. Найбільшим мертвяком, якого їй вдалося бачити зблизька, був хом'ячок Марти, її однокласниці й відносно близької подруги. Та й той здох від старості. Нічого, блін, цікавого. Її бабусі й дідусі були порівняно молодими. Ніхто з родичів умирати не планував, а маленька однокімнатна квартира не дозволяла тримати вдома тварин, щоби зрештою спостерігати за тим, як вони помирають. Високо задерті краєчки брів повільно опустилися. «У тебе є справді телескоп?» Голос поки що залишався наїжаченим. «Він отам», – Марк махнув рукою за спину. «Хочеш глянути?» Вона подумала, що певна річ хоче, проте з губів злетіло категоричне «ні». Марк сконфужено потупився. «Ну добре», – знизав плечима. «Як хочеш». Розвернувся та пішов. «Ти куди?» Краєчки брів знову задерлися. «Я не те мала на увазі». Марк зник за надбудовою. Суплячись, дівчина потупцяла на місці, потім згорнула навушники та, буркнувши сердите «блін», подалася слідом за ним. З'явившись за котельні, зупинилася. Марк, закинувши голову, сидів на почіпки перед масивним телескопом і свердлував напруженим поглядом навислу над багатоповерхівкою хмару. Ближче підходити дівчина не стала, згорнула руки на грудях і сперлася спиною на стіну котельні. Почувши шарудіння, хлопець озирнувся, зміряв її поглядом, але ніяк не відреагував. Кілька хвилин обоє мовчали. Дівчина озвалася першою. «На тебе, кажуть, Малюк Мордор, ти в курсі?» Марк напружився. Відчував, що їй кортить розпитати про Гришину. Впродовж минулого тижня 15-ту школу перевіряли представники міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, інспектори служби у справах неповнолітніх і навіть ювенальний прокурор.
Поліцейські слідчі допитували Юлиних однокласників, учителів, батьків і двічі у присутності мами та шкільного психолога самого Марка. До Марка навіть спробували причепитися журналісти з каналу «Рівне-1». Щодня, коли Марк одягався перед виходом до школи, навалювалось таке відчуття, наче збирався на похорон, і позбувся він його лише вчора, на свій день народження. Тож хлопець дуже не хотів повертатись до цієї теми. Марк замислився. Якщо раптом дівчина, як і Адріан, запитає про останні Юлині слова, тоді він що, прожене її? Певна річ, ні. Марк криво посміхнувся, це ж її дах. І вирішив, якщо дівчина почне розпитувати, він складе телескоп і піде додому. Ні, збрехав він. Дівчина в задумі похитала головою. Хоча це не так і погано, як на мене. Хлопець повернувся до неї. Я Марк. Вона зашарілася. Марк сконцентрувався на телескопі і удав, що не помітив. А я Соня, з 8 Б. Знаю. Вони знову вмовкли. Коли Марк озирнувся наступного разу, Соня відійшла від стіни та стояла за метр від нього, зацікавлено розглядаючи телескоп. Крізь нього справді можна спостерігати за планетами? Так. Прикольно. Він вирішив, що після стількох спроб зав'язати розмову не може лишитися нечемним, і поцікавився. Ти часто танцюєш на даху? Ні, просто ліфт не працює, і мені нікуди піти. Хлопець не зрозумів, що вона мала на увазі, та перепитувати не став. А якщо хмара не пройде, що будеш робити? Запитала дівчина. Марк підвівся та сховав руки до кишень куртки. Соня опинилася зовсім поряд. Вона виявилася на кілька сантиметрів вищою за нього. З такої відстані він також розгледів ластовиння, що вкривало ніс і щоки, і світло-карі очі. Райдужки вражали яскравістю та глибиною. Вона пройде, впевнено заявив він. Тепер обоє дивилися на небо. Південний вітер поступливо розчленував хмару, відкриваючи погляду зірки. Думаєш, вона зараз там? Ледь чутно озвалася Соня. Ні. Дівчина насупилася. Ти думаєш, вона потрапила до пекла? Ні. Вона не там і не в пеклі. А де? Марк зітхнув. Ніде. Соня опустила голову, склала одне око. Ти не віриш у Бога? Мій дідо каже, щоб я не квапився. Тепер спочатку багато прочитати і дізнатися, а потім вирішити для себе, чи потрібна сила, яка б стояла за цим усім. Соня вирішила, що він говорить як учитель фізики. Не з їхньої школи, а такий собі умовно ідеальний учитель. Їй раптом стало некомфортно. Вона знову відчула легку шпильку незадоволення через те, що хтось зайняв її дах. Значить, не віриш. Хмари то набігали, то розходилися. Марк помалу втрачав надію побачити сьогодні хоч щось. Соня штовхнула його ліктем. Ти в курсі, що вчора з'ясували причину смерті Шпакевича? Хлопець здригнувся. Про Шпакевича він також розмовляти не хотів. Утім, дізнатися причину смерті не завадило б. Ні, я нічого не чув. У нашому класі весь день про це гуділи. Він помер через СНД. Марк звів брову. А це що таке? Це, чекай.
Соня затисла шапку під пахвою, витягла з кишені пальто, смартфон і подивилася у записник. Ой, ні, не так. Через СНСТ. Що це таке? Повторив запитання хлопець. Синдром несподіваної смерті дорослих. Вона багатозначно зазирнула на Марка. Моя мама працює медсестрою в перинатальному, і вона сказала, що це просто завуальований спосіб сказати, що причину смерті не встановлено. Так буває. Як бачиш, буває. Лікарі нічого не знайшли. Шпакевич просто помер і все. СНСТ, СНСТ, подумки повторив хлопець. Треба розпитати діда, а вголос буркнув. Погано шукали. Вони знову умовкли, вітер помалу стихав, Марк дивився на захмарене небо, Соня спочатку розглядала заляте вогнями та притихле місто, потім, як це наскучило, також вперла погляд у хмари. З вами була Мирослава. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!